Must. Класичний та неперевершений Must від Cartier, по невідомій причині знятий з виробництва. Причому всією серією, на жаль. У мене відносно сучасна туалетна вода дванадцятого року випуску в такому звабливому кофрі і вінтажний мініатюр, тьфу, парфум в мініатюрі без спрею. Власне, створені в доповнення ювелірної колекції, для мене ці парфуми справжній чар зілля. Аромат сповнений темно-зелених та коричневих з золотом фарб оксамитової текстури. Тут і гіркий ефірний гальбанум з палісандром на старті, що одразу, до речі, можуть стати стоп-словом для противників ретро-вайбу. Тут і просочена трав'яним бальзамом шкіра з переплетінням примарних квітів, плюс майже шоколадна тепла деревина в основі, яка трансформує початкову жорсткість в м'яке східне мереживо. І ось ця дуальність композиції змушує розгадувати її знову і знову, заодно тренуючи нюх. Знаходжу його цілком актуальним для себе в прийдешньому дві тисячі двадцять п'ятому. Взагалі аромат є настільки характерним, таким must, що насправді мотивує причепуритись, випрямити спину і піти діяти тут і зараз. За це ціную, бережу, раджу спробувати, поки ще можна знайти, бо аромат красень в усіх концентраціях.